Усім вітання! Хотів би сьогодні зробити коротенький огляд модульної платформи для перевезення бджіл і познайомити вас з її конструкцією та показати, чим вона відрізняється від причіпа для перевезення бджіл, який я показував уже раніше. Дана конструкція чимось подібна прицепом, тільки відрізняється тим, що вона не має осі і дишла і переміщається шляхом постановки на прицеп. На мою думку, перевагою даної конструкції є те, що, маючи один прицеп, можна зробити кілька модулів різної форми і розміру. Конкретно дана платформа вміскає по 7 вуликів з кожної сторони. Отак ми бачимо їх кругом. І всередині також може їхати два ряда по 7 вуликів. Тут передбачені отакі салазки, які мають при потребі виїжджати. І розширення платформи буде відбуватися шляхом виїзду центральних частин. Платформа розміщена на таких підставках, які опираються також на винтові опори, як і в нашому прицепі, який ви вже бачили. В чому плюси? Плюси, які важко оспорити. Це легкість конструкції, більша дешевизна її роботи. Тобто, якщо правильніше, то вона дешевша, її дешевше зробити. Відповідно, це, напевне, більша її така мобільність. Те, що маючи один прицеп, а прицеп – це документи, освітлення, дишло. Можна, як я вже казав, наробити кілька таких модулів. В чому мінус, на мою думку, у порівнянні з бджоловозом, з прицепом для перевезення бджіл, тільки не буду називати його бджоловозом, так як це авторська концепція конкретного виробника. Це є те, що ви практично прив'язані до прицепа. Ви мусите завжди передбачати місце для того, щоб прицеп міг виїхати, потім заїхати. І На мою думку, воно чуть зменшує мобільність, так як у випадку з прицепом ви в будь-який момент під'їхали, причепили і забрали. Що в свою чергу також є і мінусом, напевно, в плані безпеки, бо це може і зробити будь-хто крім вас. Тут же ж платформа стоїть нерухомо. Загалом це дві різні конструкції. Що причіп, що платформа. Це один з типів, я б назвав це пасічного обладнання, яке пасічники використовують для кочівлі. Тому ще раз коротко підводимо підсумки. Той же ж бджоловіз, який можна зробити під будь-яку конструкцію наявного у вас прицепа. Отак воно виглядає. При роботі на самому прицепі, на самій платформі, бачимо, тут більше місця, оскільки вона ширша. До речі, це теж перевага, коли ви не прив'язані сильно до прицепа. Можете робити будь-яку ширину, яка вам заманеться.